Бути дорослим – це коли ти прокидаєшся зранку і вже не чекаєш, що хтось тобі скаже «Вставай». Ти сам вирішуєш, що тобі далі робити. Ти сам собі вибираєш, що їсти, з ким спати, куди йти. Але водночас кожен вибір стає твоєю відповідальністю. Це не те солодке слово «свобода», якого ми так чекали п'ятнадцять років, коли думали, що дорослі можуть робити все, що їм заманеться. Це той присмак реальності, коли розумієш, робити все, що хочеш, не означає, що більше немає кому розгрібати наслідки, окрім тебе. Бути дорослим – це коли вже ніхто не буде тебе вмовляти, робити краще для себе. Тобі можуть підказати, можуть сказати, ти втомився, відпочинь, це не твоя людина, йди, зупинися. Але вже ніхто не стане над душею і не буде тебе контролювати. Ніхто не спитає справді, чи ти поїв, чи ти поспав. Ніхто не зупинить тебе від того, щоб робити дурниці, якщо ти сам розумієш, що їх робиш. Це так записувати відео після роботи з кавусі о дванадцятій годині ночі. Бути дорослим – це коли ти несеш відповідальність за всі свої болі, але вже не можеш виправдати свої помилки тим, що тебе недолюбили або не довчили. Це коли ти розумієш, що тепер все в твоїх руках. Тебе не врятують, але й не зупинять. Дорослість – це коли ти починаєш бачити світ не тільки з своєї перспективи, а раптом помічаєш, що у твоїх батьків теж були зламані мрії, що людина, яка тебе образила, могла просто не знати, що ти це запам'ятаєш на все своє життя, і що твої батьки також колись жили вперше, як і ти зараз. Дорослість – це коли ти розумієш, якщо ти хочеш бути щасливим, ніхто тобі цього не організує. Немає якихось чарівних людей, які з'являться і скажуть: ось, тримай, на, ти заслужив, спуститься єдиноріг. Дорослість – це коли або ти сам створюєш собі місце, де тобі добре, або цього місця просто не буде. Дорослим бути – це коли ти перестаєш чекати дозволу, перестаєш виправдовувати свої страхи тим, що тебе ніхто не підтримав. Перестаєш думати, що тобі повинні щось пояснити, допомогти або спрямувати. Тепер або ти сам вирішуєш, що і як тобі жити, або лишишся в чужому сценарії. Дорослість – це означає не боятися страху, це означає дивитися в очі і все одно йти вперед, навіть якщо боляче, але це не означає, що тебе це не зупинить. Дорослість – це означає, що ти сам собі кордон і сам собі початок.